Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O`BEAUTY CHANNEL. І сьогодні ми поговоримо про мікротоки. Отже, що ж це таке? Мікрострумова терапія – це апаратна методика впливу електричних струмів на м'які тканини. З невеликою частотою та амплітудою вони чинять стимулюючий ефект на наші м'які тканини, на шкіру, м'язи, кровоносні та лімфатичні судини. Стимулюючи відтік лімфи, мікротоки чинять потужну лімфодренажну дію, яка відповідно зменшує набряки. Також вони використовуються широко в реабілітаційному періоді після хірургічних втручань, оскільки вони сприяють заживленню ран, швидшій регенерації, відтоку лімфи, як вже сказали вище, та стимуляції правильної роботи м'язів. Процедура є неінвазивною та в руках вмілого спеціаліста вона є безпечною та дає чудові результати. Дуже важливо, щоб сам апарат мав відповідну сертифікацію, а пацієнт не мав протипоказів до проведення цієї процедури. Мікрострумова терапія протипоказана для пацієнтів, які вагітні, які на грудному вигодовуванні, які мають певні хронічні чи автоімунні захворювання в стадії загострення. Протипоказана для пацієнтів, у кого є онкологічні захворювання. Також дуже важливо виявити пацієнтів, в кого є серцево-судинні порушення і особливо наявність електрокардіостимулятора. Які ще б'юті-процедури вам цікаві? Залишайте ваші відповіді в коментарях, ми обов'язково відповімо та розкриємо цю тему. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.